Рівняння прямої. Розглянемо всі, які є види рівняння прямої, тому що це все одне й те саме, але просто в різному вигляді записане. В залежності від того, які умови в задачі, ти обираєш шлях і обираєш вид рівняння. Перше рівняння прямої – це загальне рівняння. Має такий вигляд. А ікс плюс бі ігрек плюс c дорівнює нулю. А, Б, С – якісь коефіцієнти, X, Y – це змінні. Якщо координати будь-якої точки цієї прямої підставити сюди замість X та Y, то виходить правильна рівність. Воно може виглядати так. А ікс плюс бі ігрек дорівнює c. Ну, мінус то таке, воно входить в значення цього коефіцієнта, тому мінуси не пишуть в загальних цих рівняннях. В такому вигляді ми бачимо ці рівняння в системах лінійних рівнянь з двома невідомими. Лінійне рівняння з двома невідомими. От якщо така назва є, це також рівняння прямої. Тобто третій коефіцієнт стоїть в іншій частині рівняння. З іксом, з ігреком в одній частині рівняння, а вільний член рівняння окремо. Третій вид рівняння прямої – це через кутовий коефіцієнт записане. Якщо в цьому рівнянні, яке ми мали, в загальному рівнянні, все, що крім y перенести в праву частину рівняння, я мінуси не пишу, тому що вони входять в коефіцієнти. А потім поділити, то ми отримаємо рівняння от в такому вигляді. І якщо замінити А на Б і С на Б на інші букви, інші позначення, то вийде рівняння, яке ми знаємо як рівняння через кутовий коефіцієнт записане, або ще ми його знаємо як лінійна функція.
Мгм.
Напиши ще тут. Це якщо саме y дорівнює виразу через x. Це y дорівнює kx плюс b, може бути так, може ax плюс b записане бути. Тобто ми пишемо k від слова коефіцієнт, ще й кутовий. А буває, пишуть отак, y дорівнює ax плюс b, може так бути. Тобто це одне і те саме. Чому так називається через кутовий коефіцієнт? Нагадаю, це тому, що якщо розмістити пряму, рівняння якої в нас записане, в системі координат, то вона має якийсь кут перетину з віссю абсцис, ну, якщо вона до неї не паралельна. Y дорівнює kx плюс b, оце наша пряма, кут альфа, тоді k дорівнює тангенсу цього кута, тому і називається кутовий коефіцієнт. Якщо на цій прямій взяти дві точки А і Б з координатами конкретними ікс один, ігрек один і ікс два, ігрек два, то кутовий коефіцієнт можна визначити через координати цих точок.
Кутовий коефіцієнт визначається y два мінус y один поділити на х два мінус х один. При цьому важливо, щоб ікси були різні. Тобто це треба дописати, інакше в знаменнику буде нуль. х два не дорівнює х один. Якщо в результаті певних обчислень ти бачиш, що в тебе в знаменнику виходить нуль, це означає, що це вертикальна пряма. Це не лінійна функція. Якщо х один дорівнює х два, то пряма вертикальна. Це просто не означає, що треба впадати в паніку. Це означає, що вертикальна пряма. Якщо таким чином шукаєш коефіцієнт кутовий, а його не можна знайти із-за того, що там є ділення на нуль. Далі. Четвертий вид – це складається рівняння прямої через координати двох точок прямої. Оце найчастіше поширене, тому що зручно. Якщо дані в задачі, наприклад, якісь дві точки, це дуже зручно складати. Воно має такий вигляд. Y мінус y один поділити на y два мінус y один дорівнює x мінус х один поділене на х два мінус х один. Може бути навпаки написане. Спочатку ікси, а потім y. Ну, це абсолютно немає різниці, в якому порядку написане. Через дві точки, де х один, х два, y один, х два, y два – це координати точок якоїсь прямої. Перша точка х один, y один, друга точка х два, y два. Якщо знати координати двох точок, можна скласти рівняння прямої за допомогою цієї формули. Сюди просто підставити числа, спростити і вийде рівняння або через кутовий коефіцієнт, або загальне рівняння прямої.
І ми зможемо знайти X та Y.
Отак. Ні, ми не зможемо їх знайти. Ми запишемо рівняння з двома невідомими.
Угу.
Як його можна розв'язати? Його можна тільки записати, можна його використати. Туди підставити координати якоїсь точки і перевірити, чи вона належить цьому, цій прямій. Можна використати властивості всякого взаємного розташування прямих. Ми зараз їх запишемо. Оце всі рівняння прямої, види. Але це все одне й те саме.
Угу.
Мусиш розуміти, що це одна й та сама пряма, просто її формула записана по-різному. Ось таке загальне лінійне рівняння з двома невідомими. Це практично таке саме, як загальне. Через кутовий коефіцієнт, це коли загальне рівняння перетворюється, виражається y. Потім треба знати, як кутовий коефіцієнт визначається прямої не вертикальної. І рівняння прямої, яка задана двома точками. Ну, тепер візьмемо взаємне розташування двох прямих, як це виражається через кутові коефіцієнти. Взаємне розміщення прямих. По-перше, що треба знати, як з'ясувати їх взаємне розташування, якщо є два рівняння двох прямих. Щоб дізнатися їх взаємне розташування, найкращий спосіб розв'язати систему їх рівнянь.
Система завжди покаже, перетинаються чи не перетинаються, чи може навіть співпадають. Якщо є розв'язок, то це перетин, а прямі можуть перетинатись тільки в одній точці. Якщо нема розв'язку, значить паралельні прямі. Тобто, якщо дано таке завдання перевірити, яке взаємне розташування прямих, і вони записані не через кутовий коефіцієнт, або кутові коефіцієнти якісь різні абсолютно, то от розв'язати систему рівнянь. Це найкращий спосіб з'ясувати їх взаємне розташування.
Угу.
Але якщо вони записані через кутовий коефіцієнт, то по кутових коефіцієнтах можна з'ясувати два крайніх випадки – перпендикулярність і паралельність. Це те, що найчастіше зустрічається. Тому напиши умова паралельності прямих. Маємо дві прямі. Пряма М, y дорівнює ка один ікс плюс бі один, і пряма N, y дорівнює ка два ікс плюс бі два. Дві прямі, задані рівняннями через кутовий коефіцієнт. Так от, умова паралельності така. Якщо їх кутові коефіцієнти однакові, ка один дорівнює ка два, то прямі N і M паралельні. І так само через кутові коефіцієнти визначається, чи вони перпендикулярні. Умова перпендикулярності. Якщо ка один помножити на ка два дорівнює мінус один, то ці прямі перпендикулярні. Оце, що стосується взаємного розміщення прямих, записаних рівняннями, тобто заданих аналітично. І, в принципі, це все, що стосується прямих в аналітичній геометрії.